Так, підіймаємо першу водичку, бачимо, явно вискакує чорний бруд, трошки красний відтінок пішов, це зрозуміла ржавчина. А ось пішла вже земля. І колір бруду співпадає з кольором тої землі, що знаходиться у приямку, тобто він чорний. Тобто тут 100%. Ось що робить бактерія, котра їсть метал. Дивіться. І це ось трос. Якщо ви думаєте, що це нитка, то дивіться, це від оцього троса. Зараз вам хочу знайти закінчення його. Ось дивіться. Ось це ніякої нитки в ньому немає.